На початку жовтня голові Сумської громади Олександру Лисенку оголосили про підозру в отриманні хабаря. Вищий антикорупційний суд відсторонив голову громади від виконання посадових обов'язків на два місяці. Хто керує містом сьогодні і як у такій ситуації мають діяти депутати Сумської міської ради?
І закон говорить про те, що в разі відсутності міського голови обов'язки міського голови виконує секретар ради. Але Олександр Миколайович, ну, відпов... не хотів нікого пускати, скажімо так, в свій оцей огород, тому що по факту монопольна влада належала йому. Більшість команди саме мера Лисенка, і вони декларували це, йшли з цими лозунгами на вибори, що команда мера, команда Лисенка, вони знаходяться на посадах. По факту ми сьогодні бачимо, кого призначили виконуючим обов'язком, причому ну, такий дивний спосіб, коли людину заарештовують, потім відпускають під заставу, і всі розуміють, що відповідно до матеріалів буде ходатайство про відсторонення його від посади. В цей проміжок часу вони встигають підписати розпорядження, покласти обов'язки на е, Юлю Павлік. По факту є закон, в якому написано, що виконувати обов'язки повинен секретар.
Фактично громадою і надалі керує команда міського голови, стверджує депутат.
На комунальних підприємствах сьогодні більшість керівників – це представники команди Лисенка. І навіть з його фракції, яка підтримувала його, там дев'ять, якщо я не помиляюсь, тринадцять – це люди працевлаштовані в Сумській міській раді. Тобто для того, щоб навіть прозоро провести це розслідування, потрібно щонайменше зараз людей, які пов'язані з Олександром Миколайовичем, поставити на паузу і сказати, ну послухайте, поки що йде, поки йде розслідування, якщо не винен, не винен, який суд докаже, що він, ну, суд винесе вирок, що він не винний. А, але, а якщо буде навпаки?
Депутатський корпус має діяти в рамках закону, який дозволяє обрати секретаря тимчасово, доки Олег Резнік є військовослужбовцем Збройних сил України, вважає Вадим Акпєров.
На завтра скликаю засідання планово-бюджетної комісії. На завтра на них, на цю, на це засідання запросив всіх голів фракцій. Хочу проговорити, ну, взагалі, як ми будемо жити далі, бо всі мовчать, повна тиша, повний вакуум навколо цього. Ну, я розумію, що там, можливо, повинен був раніше виступити, але, знову ж таки, служба в Збройних силах не дає такого широкого там спектру політичні заяви робити. Я не хотів, щоб це були політичні заяви. Я дуже хочу, щоб ми сьогодні діяли як господарники в першу чергу. Потрібно приймати бюджет, потрібно фінансувати армію, потрібно робити укриття, потрібно фінансувати школи, садочки, соціальну сферу.
Ситуація вимагає об'єднання усіх депутатів без поділу на політичні партії, говорить Вадим Акпєров, який сам позапартійний.
Ця інформація не була в такому широкому публічному розголосі, але як тільки мобілізувався я, це було ще на початку війни в двадцять другому році, то я відразу написав заяву про припинення членства в партії, бо як військовослужбовець не маю права за законом бути членом партії. І також склав повноваження голови обласної організації Є С.
Доки правоохоронці розслідують усі обставини, депутати мають усвідомити, що місто не може бути некерованим.
Ми повинні показати людям, що ми єдині. Або депутати міської ради будуть виглядати як спів, співучасники цього злочину.
Які ще, звісно, потрібно довести, але ну, нема, не буває диму без вогню.
Є цілий ряд важливих питань життєдіяльності громади, фінансування екстрених видатків, які має приймати міська рада колегіально, говорить Вадим Акпєров.
І сьогодні це потрібно зробити. Об'єднатися в одну єдину команду. Вплоть до того, що можливо створити якусь групу велику. І не повинно бути там ніяких політичних окрасів. Сумчани, народ України, Збройні сили, Верховний Головнокомандувач. Все, крапка. Іншого бути не може. Інакше люди нас просто винесуть самих на смітник історії політичної в тому числі.